Усім наші вітання. Ну що, компанія «Agrokalina» сьогодні приїхали запускати до постійного клієнта нашої компанії Колі Ф Г Актив Агро Плюс, запускати їхню новинку DEFT три і п'ять на стійці дев'яносто на чотирнадцять. Сьогодні ми працюємо з трактором Lovell сто тридцять кінських сил. Цей трактор робить в них таку левову частину з нашими агрегатами, з компактором, шлейф-бороною і з глибокорозрихлювачем. Коль, розкажи, будь ласка, історію даного е, дискового лущильника, як ти обирав, можливо, якимись іншими працював до цього дисковими лущильниками, можливо, там агрегатами от для лущення, для обробітку.
Ну, бо саме перша була АГшка два чотири.
АГшка двадцять чотири.
Ну, ми її продали, так як е, малий ж захват, і робота полягала в тому, що злущити, а не здискувати, так би мовити. Ну, в першу чергу, що трактор потужний, то треба було і трошки щось і поту... ширше брати, щоб швидше зробити задану роботу. Для підпосів чи там лущення, обробіток ґрунту зробити.
Обробітку.
Ну, так сталося. І так як вже була не саме перший був придбаний це у нас компактор чотирьохметровий на суцільній рамі. І так потихеньку пішов далі у нас шлейф борона Саніка п'ять і шість метра, потім глибоко розпушувачем. І в цьому році вже дискатор DEFT три і п'ять.
Е, ми сам дискатор привезли вам, Коля, не також давно. Але, ну, так вийшло, вибачай, не, не встигли ми доїхати, виставки, якісь такі свої мероприятия були. Не встигли доїхати, щоб промогти тобі запустити його зразу, безпосередньо на той момент, коли було доставлено. Але сьогодні ми доїхали і з общими зусиллями, і дякую тобі за розуміння, з общими зусиллями ми це поле, як це покажи, Влад, ми це поле вздовж і поперек так об'їздили, щоб дойти до, досягнути того результату лущення, стовідсоткового лущення, яке в першу чергу хотіли ви і як, ну, так як люди, які опрацьовують.
Да. Стовідсотково, так би мовити. І, і, і агрегат мав, мав пропрацювати на сто відсотків, а не
І щоб, да, агрегат відпрацював на сто відсотків.
так.
Е, Коль, е, як ви при виборі даного дискового лущильника, на що звертали? Ну, тобто, ви що, просто захотіли взяти Agrokalina? Чи ви от іменно дивилися, щоб і стоїчка була нормальна, щоб там, е, які принципи вибору було ваше?
Ну, по-перше, що вже виходити з практики, що був компактор перший на, на якість і на роботу самого агрегата. Це перше. По-друге, Близенько. Що не потрібно, якісь там запчастини, ще що-небудь, є логістика. Собі доставили.
Оперативно старалися
Да. І по-друге, то, що конструкція на даний момент, на цей рік, так як у нас така спека і жара, я не думаю, що з легкою бороною воно би що-небудь би зробило на даній землі. Коли є такі тріщини в землі, що по двадцять сантиметрів і шириною п'ять, ну, то як ви думаєте, де там та волога буде? А так він важкий, задана робота, глибина задана, все, він собі спокійненько вони собі обробляє, так як би мовити, не пригає, не треба його там рейси ставити чи шпали якісь ложити на нього наверх.
не пригати. Сьогодні якраз Коля розказував ситуацію, що теж там колеги, які працюють на полях, опрацьовують поля, вибирали в той момент, ну, за ці, що взяли трошки легшого дискового лущильника, да?
Да, да.
Що кажуть, як це ти ним робиш, каже, як ми довантажуємо, ще якусь рейсу питаємося кинути, каже, а, а ти проходиш і заходиш, і працюєш нормально.
Рама легша нормально.
Е, Коль, для лущення, яка глибина обробітку, от, на твою думку, для лущення сама ефективна? Ну, тобто поверхнева.
Ну, на мою думку, я, я на даний момент зараз, що роблю лушення, це п'ять, п'ять сантиметрів. Для того, щоб забрати бур'ян, покрити,
Мульч.
зрихлити кірку, мульчу цю зробити, щоб було, тому що в цьому році я не, ми навіть не предполагаємо, не знаємо, що в нас ми будемо робити з цими полями, з такою засухою. Оранка, камінці, глибоке рихлення,
Витягує. Да, біда повна.
лапи, ну, коротше, можливо таке, що воно станеться зимувати і буде робитися щось весняне.
Вже туди далі, да?
Тому що, а оставити так на зиму, щоб бур'ян розмножувався, це теж нереально.
Тепер дивись, ще хотів що в тебе спитати. Стосовно самого трактора, сто тридцять, да? сто тридцять вроді кінських сил.
Да, сто тридцять.
Його хватає? Яку швидкість даєш, ну, по опрацюванню?
Ну, на даний момент на цій глибині, ну, в кого може є ловол, той зрозуміє, я ходжу, є там понижені, черепашка і зайчик.
Ага.
Це зайчик, е, робоча, не транспортна, а робоча і четверта.
Угу.
При тисячі вісімсот оборотів, ну це там на що там виходить, десь кілометрів п'ятнадцять.
По, ну, по, по цьому джі пі ес, да?
Ну, це, да, по джі пі ес, так, кілометрів п'ятнадцять десь так.
п'ятнадцять кілометрів.
І хватає йому, він,
Є в тебе от, якісь, наприклад, е, ну, при меншій швидкості пробував його використовувати? Ну, на, не, ну, от п'ятнадцять ти зараз працюєш, а на менші пробував його пускати?
да. Ну, попід,
І чи результат е, гірший, чи, чи ним
коли попід краями проходжу, там якісь об'єкти обміняю, та, то, звісно, менша швидкість, щоб піти.
то менше йдеш, да?
Але робота так же сама, так як ми ось, ось я під'їжджав до вас, то це ось була швидкість зменшилася.
Ага.
Ну, ви самі бачите, да.
Ну тут теж видно. Тут просто видно вже більше, що по, по самому цьому вже остається.
Да, тут уже ґрунт, як би мовити, ну, сам горбиком получився, земля вже тверда. Ну, ви самі бачите, що він витягує камінь, ну, булижнички.
Ну а так,
Але все одно, в основному, тут, де ми провели, була велика швидкість, тобто результат.
коротше, в цілому нормально. Ну що, давайте, може, подивимося по роботі. Даси ж газюри, Коля, трохи. Ми ще заснімемо, щоб показати роботу, як він працює вже безпосередньо в полі. Я думаю, що ще люди дуже, знаєш, що хотіли, і в тебе дуже попрошу на майбутнє. Глибоко розрихлювач. Коли будеш працювати? На три стійки.
От бачите, в тому році не встигли, тому що органіку розкидали, морози вдарили, не, неможливо було йти.
А цього року будеш?
А в цьому році, дав би Бог дощику такого хоча б на недільку.
І будеш пробувати.
Тому що тут до метра, можна так сказати.
Коротше, ладно, погнали тоді, попробуємо зараз, ну не попробуємо, ми вже пробували, а для вас покажемо той результат, якого ми добилися з Колею по стерні сої. Погнали дивитися. Так, по самому дисковому лущильнику забули сказати, стійка дев'яносто на чотирнадцять, диск п'ятдесят першого діаметра. Регулювання здійснюється за допомогою чотирьох тарлепів, які встановлені на задній частині е, даного агрегату. Дивимося роботу. Так, взяв я свою лопатку, зараз я протягну від края до края, покажу стосовно е, роботи самих дисків, чи є шифер, чи немає. Попередньо я вам говорив, працюємо ми по старому колгоспі. Зараз дивимося. Дивіться, дивіться, яке опрацювання. Мульча зроблена, підрізання зроблене, протягуємо. Це все.
Рівненьке. Даже посівне ложе. Це ми вже заходимо на іншу гонку якусь. Дивіться, хлопці, це я навіть стиковочний шов цей вам тут стараюся показати. Понятне діло, що тут вже більше я загорнув. Покажи отако, Влад. Тянемо лопатку і ви, по кра-, по крайній мірі, все прекрасно побачите. Ніде нічого не проскакало, ніде нічого не показало хужого варіанту. А ну тут дай подивимося. Диви. Диви. Де ще? Ще де подивитися? Ось до. Диви. Ось одна штукенця якась пропустилася. Ну що, робіть свої висновки і працюйте з кращим, з компанією «Agrokalina», а ми поїхали далі. Слава Україні!